Монітор для під'єднання зовнішніх камер. Ну, зазвичай використовується в автомобілі. В комплекті йде монітор, пульт керування, шнурок живлення і кронштейн. Кронштейн з двостороннім скотчем. Інструкція з експлуатації. Встановлюємо. Монітор йде одразу в кріпленні, котре можна встановлювати десь на торпеду, де вам зручніше. Тобто, або, наприклад, замість магнітоли, якщо дводінка, такий йде. Так можна встановлювати. Йде пультик. Зараз подаємо живлення. Вмикається одразу два входи під дві камери. Тобто можна одразу під'єднувати е, дві камери. Е, так, подаємо живлення, він вмикається. Кнопка. Е, і можна під'єднувати під два входи. Раз і два. Тобто дві камери, якщо треба вам перемикати, де ви їдете. Встановлювати на цей, цей кронштейн можна або на торпеду, або де вам зручніше. Так, викручуємо, видвигаємо.
Зараз треба попасти в... Так, так. Тобто він може стояти отак от на столі у вас. На столі, на торпеді. Можна його також встановлювати, знявши ось цей кріплення, ось так от. Так, так. Як вам зручніше, як буде. Тобто все працює. Йде ще один кабель. Це кабель, якщо можна під'єднувати до лампи заднього ходу, ну, до жабки на задній ход, щоб він вмикався автоматично. Якщо ні, то кнопка вимкнути, вимкнути. Ну, все так от працює. Тобто можна регулювати, е, е, в який бік rotate, тобто зображення можна е, обертати. Так, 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 так. Ну, все працює як положено. Так, і ось дивимось. Тобто для безпеки можна використовувати цей пристрій.